Черговий кваш з самого дальняка.
Там не зміну.
Це вроді поменше. Ух ти, як. З самого-самого на викоді. Де ти там, покажись. Ох, молодець!
Вдогонку.
Так, а де ділась моя рибка, блядь?
Без шансів.
Отак надо ловити.
Ну так треба.
Так, ну що, є.
Да.
Це така поменша. Бачиш, за, за цю херню.
Ото да, і це прошло так само було.
Давай, скидай. Що, в п'явках чи що це мені показав?